Село Боложівка знаходиться на півночі Тернопільської області. Основна частина Тернопільської області, центральна і південна, це є історична Галичина, а північна частина Тернопільської області це є Південна Волинь. Це село Боложівка. Церква була побудована в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Тут була колись також церква, тільки дерев'яна була, яка була побудована в вісімнадцятому столітті, а ця на початку двадцятого тисяча дев'ятсот дев'ятого року.
Господи, Боже, написав Церкви від смерті Господи, споминаємо, святішої родини. Мати.